Зійшлися ми з Миколою без великої любові, але з необхідності. Він удівець, я роки розлучена, діти дорослі, а жити з кимось треба. Не буду казати, що власна хата не була основним чинником для того, аби я переїхала до Миколи. Знаєте, жити з донькою і зятем та бути їм за служницю мені вже набридло, і я ладна була піти на край світу, лиш би жити окремо. А тут Микола на роботі до мене підходить і каже: «Віро, треба поговорити. Ти знаєш, що нема Ліди моєї вже 2 роки, діти не приїжджають, а будинок занепадає. Я тебе знаю по роботі, що ти жінка роботяща, то я тобі пропоную спільно жити і господарювати. Що скажеш?» Я подумаю, сказала я, бо не дуже мені Микола подобався як людина. Я його знала роки, бо ми працювали разом, і ні разу він не був ні приємним до розмови, ні поміг нікому. Все в свою родину пхав і пхав. Що де погано лежало, то все перепродував і все в родину. Ні на кого не звертав уваги, бо лиш були головні його жінка і його діти. Але я вернулася в квартиру, де вже був зять на кухні, в моїй кімнаті скакав по ліжку онук, і я не мала де навіть прилягти з роботи, а мені ж до пенсії лише 2 роки. І я вирішила, що гірше не буде. Зібрала одну сумку і поїхала на наступний день на роботу з нею, а потім ми разом з Миколою поїхали до нього. Будинок був великим і занедбаним. Одразу видно, що відколи не стало дружини, відтоді там ніхто не витирав пилюку і не мив вікна. Клумби Микола переробив грядку з огірками, ще й обгородив залізним парканом, щоб кури не лізли. Як я реготала, бо ж то метр на два тієї клумби, а паркан як на вольєр для собаки. І отак потроху я почала наводити лад в чужій хаті і з часом зрозуміла, що називаю це домом. Якось до Миколи приїхала донька, скривилася на мене і каже: «Ти вже мамі заміну знайшов? Не зашвидко?» «Хтось має дім в порядку тримати, як ти не приїздиш», – відказав Микола. «Ти ж знаєш, що у мене робота і своя родина, а ця ще й одяг мамин бере». Я вже не хотіла далі слухати, бо слово «ця» мені багато що казало. Я тут ніхто і ніякий це не мій дім. Поки я була на городі та робила справи біля господарки, донька поїхала, але осадок від такої теплої зустрічі лишився між нами. Сиділи ми і мовчали за вечерею, бо що його говорити, коли ситуація ось така, що треба все припиняти. «Віро, а ти паспорт маєш?» – раптом спитав Микола. «Є, а що?» «Та нічого, просто підемо завтра та подамо заяву». Я не могла слова вимовити, бо мені в горлі задерло і хлинули сльози. «Ти не хочеш за мене заміж виходити?» Чоловік не знав, що й думати.
Та ні, я просто думала, що пора мені вже звідси їхати, бо я тут ніхто, і донька твоя права, що я ніколи не заміню тобі дружину. Звичайно, що не заміниш, але, Віро, я хочу з тобою прожити ще довге життя. Ти ж бачиш, що дітям на нас байдуже, їм би приїхати та посудити, але не помогти. Я їй за все життя слова кривого не сказав, ні разу голосу не підвищив, а вона мене вичитує як шкідника, ніякої поваги до мене, як до батька, а я на них як проклятий робив, все в сім'ю, все, що вони хотіли, мали, яке би дороге не було, я крутився. Але для них купував, а вони все забули, тепер вона на мене рот відкриває. І так я стала заміжньою жінкою і дуже тому рада. Знаєте, хтось каже, що не треба в такі роки вже все офіційно оформлювати. Але законна жінка – то велика різниця, ніж ця. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.